Усім привіт! Вітаю, друзі, на каналі. З прийдешньою весною нас. За такі 10 днів весна. Ходив, копав цієї зими доволі багато, роботи було небагато, тож був час на активний відпочинок, пошук скарбів, пригод та на п'яту точку, знаєте самі чого. Включився, тому що була знахідка, яка заслуговує на увагу, а точніше монетка. Підсихає, поки я дубль 5, 6, 7, 8 записую, щоб привітатись з вами. За хвильку продемонструю. О, як красиво на руках сохне. Лев. Люблю я левів. Люблю царі звірів. Женець. Жито жне та в пучечки в'язала. Трудяга він, трудяга, як і я. 20-30 роки, напевно. Та 1922 рік. Тож, друзі, сьогодні походимо. Якщо буде більше 3, 4, 5 монет, щоб можна було продемонструвати, то напевно сформатую якесь відео. А то виходів багато, а показувати насправді нема чого. Знахідок хороших, як кіт наплакав. І не забуваємо про старі добрі традиції. Смаколики. Смаколики. Самі знаєте для кого і навіщо. <clears throat> Не забобонний, але хабаря треба дати. Це святе. Як же без цього? Є сигнал, є монетка. Видно гурт. Щось велике. П'ятак. П'ятак. Чехословаки чистимо. 5 чехословацьких корун 1983 року. Ну, плюс один. А там десь далеко ліс пілять. А піла мучає дерева.
Ось тут в ямці попалась непонятка з вушком. Може, оп, рукавичку преч, може, вершок бубенчика або гудзик якийсь. Конкретно кажучи, не знаю. І поруч монетка. Поруч монетка. Лев, знову Чехословакія. Якісь там Чехословаки, п'ятдесяточка. Чистимо. 1947 року. Гарний має бути стан даної монетки. Вітерець гуляє з нами. Буквально від послідньої знахідки шмурдяк, правда, відійшов десь метрів, не знаю, ось там за деревом 15. Попалась ось така алюмінійка була нерозумілої форми, нерозумілого походження. Непонятка. А тут ось монетка. Монетка. Ось. Якась манюсю-пусінька. Нічого не видно, треба чистити. Чехословаки, рік не видно, там наріс треба буде почистити, почухати, продемонструвати. І ось такий ось королівський Карлов мост. Десяточка, якщо не помиляюся. Десяточка. Коли сам дивлюсь такі гостросюжетні блокбастери під назвою «Коп камрадів», «Коп пошуки», називайте як хочете. Складається враження, що вау, блін, всюди всіяно монетами, бігають, знаходять, півгодини, кіло монет різних номіналів, різних країн, різних металів, з різної цінової складової вартості. А сам ходиш, блін, 10 виходів, нема чого продемонструвати. Таке буває, що хочеться плюнути, завісити цей детектор десь і чекати пенсії, що ли, щоб ходити для антистресу, так би мовити. Ну, але реалії у нас трошки інакші. Знову монетка, десяточка, Чехословакія.
На цей раз 1969 рік. Думаю, що нічого особистого. Просто десь якісь грибники чи мисливці стратили монетку. І перед цим був такий какалик, півгодини його вже тер. Думав, що нічого з цього не вийде, але з цієї сторони щось є. 10 тисяч або 900, або 812 рік. І сьогодні непогана вітродуйка, але ось то була серйозна. То була серйозна, коли такі дерева повалили з корінням причому. Любить гуляти та вітродуйка. Любить. Виживає найсильніший. Ну а ви тримайтесь, оці поруч, щоб випадково десь мені на голову щось не впало. Усюди свої ризики, всюди свої плюси та мінуси. Йду ось такою лісовою стежкою. Не знаю, що воно таке могло бути. Або звірі собі зробили доріжку, або звірям люди допомагали. Одним словом, в лісі стежка. Шмурдяка багато попадається. Здебільшого жопки від гільз. 16-ки, напевно, 12-ки, мисливські. І ось тут ось така річ. Гудзик великий. Накладка з великого гудзика. А ні, друзі, помилився, не гудзик. Є якесь вушко. Це, напевно, була кришечка з люльки. З курительної трубки. Це моя особиста думка. Хоча можу помилятися. Хтось машину мучає, не тільки піли. Резини палять. Весняний ліс, чудовий ліс. Ще холодно, лютий місяць як не як. А в мене знахідка. В мене монетка. І зараз вам її продемонструю. Мала, мала, мала. Мала і щось. Якийсь п'ятачок мініатюрний.
Ага, лев знову Чехословакії. Хвилинку. Даний п'ятачок на цей раз виявився 1928 року. Чехословаки. Ну, монетки є. І шмурдяка багато. В кінці продемонструю. Тут ось знахідка. Продемонструю. А ось де доріжка йде. І я буквально від попередньої знахідки, ну, не знаю. Ось біля того бука великого. Скільки, 15 метрів. І тут знахідка. Стаю від тіні, щоб ракурс кращий був. І ходжу так, щоб сонечко гріло. Монетка одна з тих, яких я ненавижу. Свинцева або ще якась там. Вона вже так деградувала, що з неї вже нічого одним словом не залишилось, нічого не вдасться зробити. Какайлик. Закопав і викопав. Добрий спорт. Треба перевіряти за собою ямки. Ось. Дві. Дві каки в одному місці. Що воно таке було? Не люблю я ці монетки, з яких нічого толку немає. Хіба що, не знаю, на експерименти. Якщо хтось знає якийсь метод, як чистити оцей свинець, так, щоб він не розсипався, напишіть, будь ласка, підскажіть. Може, є якісь думки, якісь ідеї. Навіть копати не довелося. На поверхні попалось ось таке послання. Хвилинку. Жик. Закрите. Мідна, оп. Мідна трубка закрита кусочком дерева. Витягнемо, а ось перед тим пулька. Когось полювали. Кусок дерева. Ага, все. Я знаю, що це таке. Можу помилятись, звичайно. Моя особиста думка, що це муштук. Саморобна піпа. Саморобна піпа. Сигарету сюди, моторчик сюди. І смокчеш, і смокчеш. Я не курю. Той, хто курить, вибачте, що прикалуюся. Куріння — це зло. Нікому не рекомендую.
Проти куріння. Усе, друзі, вечоріє. Вже по обіді, пізня година. Час гарно прийшов. Походили, знахідки якісь були. За хвилинку зроблю огляд. Подивимось, що нам сьогодні вдалося відшукати. Завжди ці місця, завжди Карпати радують своїми знахідками. Хоча завжди це прикалуюсь. Тому що останніх реально виходів 10, ну, зі злості скажу, що навіть не знімав. Сьогоднішній наш вихід можна віднести до більш ніж вдалих, тому що не завжди можна покопати ось знахідками, не завжди природа ліс балує. Є монетки, правда, все чехословаки, пізні, ранні чехословаки. Шмурдятини трохи, желізо вже не брав, щоб демонструвати. По монетках 2,5 какалики, з якими не знати, що робити. І 6 непоганих знахідок. Не знати, що за кришка, я думаю, що з люльки. Муштуку і якась з гудзика або з чого. Тож, друзі, всім дуже гарно дякую за перегляд. З вас за можливості лайки, дизлайки, коменти, побажання. Усім нам мирного неба над головою, перемоги і усе буде Україна. До наступних зустрічей на каналі. Хай усім щастить!